Сама система, сама земля, самі ось ті, що сидять над нами, вишка не дає таким, як я, добиватись швидко. Е, тому що подивіться на мій інститут, подивіться на YouTube, подивіться на інших людей, які теж знімають за дисципліну, мотивацію, вдосконалення, систему звичок. Е, їх мало хто дивиться. Подивіться на людей, які знімають казино. Подивіться на людей, які знімають, як вони бухають, як вони ходять по клубам. Там мільйони підписників, там мільйони підписників, там мільйони бабок, там все мільйони. Тому що вони хотять. Вони хотять, щоб ми були такими, вони хотять, тому що нами легко можна отак. Іди туди, іди туди, понесете, і ми будемо слухатись. А що, якщо ми будемо сильні? А що, якщо в нас не буде залежності? А що, якщо ми не будемо в системі? Вони бояться, вони бояться. Тому ось так. Тому мене дивиться п'ять людей, а типа, який бухає, дивиться мільйон людей. Все.